І ми знаємо, що на протязі довгого періоду Бог обіцяє своєму народові, каже, я дам вам царя, я дам вам князя миру. Він каже, я дам вам того, хто буде світлом для народів, не для народу, каже, світлом для народів. Каже, я дам вам Месію. І весь старий заповіт, він пронизаний оцими такими месіанськими пророцтвами, що має прийти Месія. І Бог ніколи не приховував в своєму слові, що цим Месією буде сам Бог. Навпаки, Він відкривав це ізраїльському народові. І для нас це важливо розуміти, що того Месію, якого обіцяє Бог, Ісуса Христа, саме такого Він обіцяє. Не того, який, якого народ чекав, не того, якого він собі уявляв, малював, там десь фантазував, і не для того, для чого вони його чекали. У Бога був свій план для цього Месії. І саме в цей період святкування Дня Пасхи Ісус Христос буде в'їжджати в Єрусалим. І це не просто співпадіння. Пасха була моментом, коли весь Ізраїль збирається разом у Єрусалимі, щоб поклонитися Богові. І знаєте, і це створювало таку особливу атмосферу очікування Месії. Зараз відбудуться події, коли Христос буде в'їжджати в своє місто, в Єрусалим, як цар. І ми, як люди, уявляємо, що цар повинен виїжджати якось пишно. Ні. Христос посилає по молодого осля. Знаєте, осел – це символ покори і смирення. Не по коня він посилає кінь, який є символом могутності, сили, влади, перемоги. Він посилає по осля. І навколо нього збирається толпа людей. Спереду, ззаду. Ця толпа – це були ті паломники, які сходили зі всього світу. Це були його учні, які були весь час з ним. І це були мешканці самого Єрусалиму. І що вони роблять? Вони перед ним стелять свій одяг. І цей символ – це визнання правителя. Оце стеління одягу перед царем – це визнання, що ось наш новий цар, наш новий правитель. І символом цього свята є саме пальмові гілки. І перед Ісусом вони теж кладуть пальмове віття. І вони не просто його кладуть, а вони ще й говорять: «Осана, Осана». Осана, яке перекладається «Спаси нас, будь ласка». Але ми знаємо, що станеться через пару днів. Ті люди, які кричать «Осана», будуть кричати «Розіпни, розіпни, нема нас іншого царя, крім кесаря». Вони кричать страшні слова.